6 жовтня зачаття чесного і славного пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Йоанна.
Святий Бернард пише: Церква почитає смерть святих своїх, бо їхнє життя і смерть були святі. Та щодо Йоанна Хрестителя вона освячує його Різдво. Бо Різдво те було святе, і воно було джерелом радости. І, власне, тим винятком, що вирізняє Йоанна серед інших, Різдво яких не випереджували такі знаки, які випереджували Різдво святого Йоанна. А святий Августин говорить так: пророки, патріархи, апостоли, мученики не народилися пророками, патріархами, апостоли і мучениками, а народились, як і всі люди. Благодать же Святого Духа вони отримали щойно після свого народження. Натомість святий Йоанн народився вже як хреститель. Він ще навіть не народився, а вже пророкував, а оскільки не міг ще устами пророкувати, то знаком виказав свою радість. Він отримав скоріше Божого, як людського духа. І тому він більший від усіх, бо всі він перевершує піднесеністю своїх чеснот, каже святий Клементій Олександрійський. І дивний є той, хто як чоловік перевищить святість ангелів. Йоанн перевищив всіх, стоїть над усіма, над патріархами і пророками, і кожен, хто народиться від жінки, нижче від Йоанна. Бо він прийняв початок благодаті скоріше, як природу людську. І Йоанн гідний того, що сам Спаситель дає свідчення його величі. І справді, великим має бути той, кого так величають найбільші учителі Христової Церкви, про якого сам Ісус Христос сказав: «Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя» Матея 11:11. А ось як повідає нам Євангеліє від Луки про зачаття і Різдво святого Йоанна Хрестителя. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священик на ім'я Захарія, з черги Авії, та його жінка з дочок Арона на ім'я Єлизавета. Вони були обидвоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, але були бездітні. Бо Єлизавета була безплідна, і вони обидвоє були в літах похилі. І ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом згідно зі звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в святилище Господнє і покадити. А вся сила народу під час кадіння молилася з надвору.
Тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел же сказав до нього: "Не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Йоанн. І буде тобі радість і веселість, і багато з його народження радітимуть, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме ні вина, ні напою п'янкого, і сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї. І багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. І сам він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняне до мудрості праведних, що приготував Господеві перед народ прихильний". Захарій же сказав до ангела: "По чому знатиму це? Я бо старий і жінка моя на схилі свого віку". Ангел озвався до нього: "Я Гавриїл, що стою перед Богом, і мене послано з тобою говорити та принести тобі цю благовість. І ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які здійсняться свого часу". Люди ж чекали Захарія і дивувалися, що він так забарився у святині. Коли ж він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він видіння бачив у святині. Він же дав їм знак і зостався німий. І як скінчились дні його служби, він повернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлизавета, його жінка, і таїлася 5 місяців, кажучи: "Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми". Лука 1, 5, 25. А потім здійснилася велика тайна святого Благовіщення, той самий ангел Гавриїл звістив Пречистій Діві благу вість. Тими днями Марія, зібравшись, пустила швидку дорогу гірську околицю міста Юди, увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулась дитина її в лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом. Тут відбулася зустріч Пречистої Діви з тіткою Єлизаветою, яка промовила пророчі слова і відповідь Пресвятої Богородиці: «Величай, душа моя, Господа», що з її серця і вуст піднеслися до неба. Тим часом настав Єлизаветі час родити, і вона вродила сина. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'я його батька Захарія. Його ж мати заговорила, кажучи: "Ні, він зветься буде Йоанн".
Кажуть до неї: "Та у твоїй родині нема нікого, хто би звався таким ім'ям". І знаками спитали його батька, як би хотів, щоб той назвався. І, попросивши таблички, він написав: "Йоанн його ім'я". Всі тому дивувались, тієї ж хвилини відкрилися його уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, по всій гірській околиці Юдеї про все це говорили. Усі, що про те чули, берегли в своєму серці і казали між собою: "Що воно з того хлоп'ятка буде?" І справді рука Господня була з ним, а Захарій його батько сповнився Святим Духом і почав пророкувати. Благословенний Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій, і що підняв нам спасенну потугу домі Давида, слуги свого. І як то він сповістив був устами святих своїх від віку пророків, що нас спасе від наших ворогів та з рук усіх тих, що нас ненавидять, що вчинить милосердя з нашими батьками, що згадає на святий союз свій, клятву, якою він був поклявся Авраамові, нашому батькові, що дасть нам звільненим з рук ворогів служити йому безстрашно, у святості та справедливості перед ним увесь вік наш. А ти, дитино, пророком вищого назвешся, бо ти ходитимеш перед Господом, що приготував йому дорогу, дати його народові знання і спасіння через відпущення гріхів їхніх. Завдяки сердечній милості нашого Бога, з якого зглянулось на нас світло з висоти, щоб освітити тих, що сидять у темряві та в тіні смертній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Дитя ж росло і скріплялося на дусі та перебувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві. Про молодість святого пророка Святе Письмо подає дуже скупі відомості. Дитя росло і кріпилося духом і перебувало в пустелі аж до публічної появи перед Ізраїлем. Молодим Йоанн залишає світ, утікає від людей, забуває про все і свій погляд звертає лише у висоту Божества. А життя Йоанна Хрестителя було нічим іншим, як одним з безперервним постом. Покутою він приготовляється до звершення свого великого послаництва. Його життя своєю суворістю перевищує життя всіх пустельників. І жодної плями не могло бути на тому, у кого була повна благодаті. Та послухаймо, що каже Святе Письмо. Того часу з'явився Йоанн Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він говорив: "Покайтесь, бо наблизилося Небесне Царство".
Це ж той про нього говорив пророк Ісая: "Голос вопиющого в пустині: приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки Його". А той Йоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс ремінний на крижах у себе, їжа його була сарана і мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в ріці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисейська та саддукейська іде на хрещення до нього, він до них мовив: "Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід гідний покаяння. Не гадайте, що можете самі собі сказати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння. А той, хто йде за мною, він від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він нас хреститиме Духом Святим і вогнем, лопата в руці в нього, і він очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем невгасним. Матея 3, 1, 12. Люди питали його: "Що ж нам робити?" Він відповів їм: "Хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить". Прийшли також митарі хреститись і йому мовили: "Учителю, що маємо робити?" А він сказав їм: "Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть". Вояки теж його питали: "А ми що маємо робити?" Він відповів їм: "Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею". Так святий Йоанн звіщав народу добру новину. Аж настав день, коли сам Спаситель прийшов прийняти хрещення від Йоанна. Йоанн спротивився цьому, кажучи: "Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене". Однак, підкоривши волі Спасителя, охрестив його і став свідком Богоявлення. Він почув голос Отця Небесного: "Це Син мій любий, що його я вподобав". Хрещення Йоанна – це кінець Старого і початок Нового Завіту. Іоанн Хреститель був початком Євангелія Ісуса Христа. Він не припиняв проповідувати і після хрещення Ісуса, однак про це вже розповімо згодом празнику Усікновення чесної голови Йоанна Хрестителя, 28 серпня. Нині честь і поклін віддаємо Різдву святого Йоанна Предтечі, І Хрестителю Христового, і просімо Його, щоб своїми молитвами вимолив нам покаяння і вічну пам'ять про те, що сокира вже при корінні дерев, кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Матея 3:10. Пророче і предтече Христового приходу, з любов'ю звеличаючи тебе, ми не в силі тебе достойно вшанувати. Славним, бо і святим твоїм народженням неплінність родителька і батьківську безмовність розв'язується і світові проповідується воплочене Сина Божого.